Загадки про свійських тварин. Звірята рогаті та ще й бородаті ходять пастись в лози. Хто? Вгадайте. І вдень, і вночі, у кожусі на печі. По горах, по долинах ходить шуба і свитина. Наче птиця крила має, все літає і співає. Я медок вам ношу, не чіпайте ж, бо вкушу. Так лякає нас мала, а зовуть її. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить? Малята? Здогадалися? Сірий та не вовк, довгі вуха та не заєць, з копитами та не кінь. Голодна мукає, сита жує, малим діткам молочка дає. Не говорить і не співає, а хто до хазяїна йде, вона знати дає. З бородою, а не старий, з рогами, а не бик, не кінь, а брикає, доять, а не корова, з пухом, а не птах, лико дере, а личаків не плете.
Замість хвостика гачок, замість носа п'ятачок, п'ятачок дірявий, а гачок вертлявий. Чотири біжать, двоє стирчать, двоє бачать, дорогу значать. 700 поганяє, хто відгадає? Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький.